Африканська чума свиней наближається до кордонів України. Цей небезпечний вірус уже лютує у семи областях Росії та Білорусі. Новий спалах нещодавно зафіксували в Білгородській області, усього за 100 кілометрів від українського кордону. Чи можна вберегти життя українських свиней, з'ясовували на екстреному надзвичайному засіданні протиепізоотичної комісії під головуванням профільного міністра.
Він атакує з півночі та сходу вірус африканської чуми свиней, який раніше лише здалеку лякав Україну. Тепер упритул підійшов до наших кордонів. Вірус безпечний для здоров'я людини, проте для свиней він фатальний. Убиває наповал. Головна проблема – вакцини від вірусу немає. Тому якщо захворіла одна тварина, нищити доводиться усе поголів'я. Єдиний захист від недуги – не допустити її появи на нашій території.
Нелегальні місця перетину кордону під жорсткий контроль. Будь ласка, значить, ми будемо це. Зараз нам треба ввести в систему проведення засідань комісії. Значить, на уряді розглянемо, на РНБО розглянемо, і комісія повинна засідати в такому робочому режимі.
Ситуація на кордонах з дня на день тільки погіршується. Зупинити вірус не вдається ні Росії, ні Білорусі. В Україні, яка знаходиться зовсім поряд з небезпекою, хворих свиней немає.
Динаміка тільки на збільшення. Російська Федерація неспроможна, і я не боюся слова сказати, неспроможна, вони самі про це говорять, утримувати цю ситуацію. Більше того, і після попереднього засідання, коли ми тут проводили, вона ще ускладнилась тим, що Республіка Білорусь. Офіційно вони кажуть дві області, Вітебська, Гродненська, але за нашою інформацією органів, значить, практично вся держава, в тому числі і дикі кабани Республіки Білорусь. Практично ми ж живемо в такому оточенні.
Свиняча пошесть вже обійшлась Росії у 30 мільярдів рублів. В Україні, яка отримує близько 4,5 мільйона голів, збитки можуть бути набагато більшими. Тому захист кордонів від вірусу стає питанням національної безпеки. Сьогодні в Україні діє заборона на ввіз свинини з Білорусі та Росії. Тому, якщо ви станете свідком спроби ввезення на нашу територію забороненого вантажу, одразу ж повідомляйте у пункти митного контролю.